Вандали спаплюжили наріжний камінь на місці майбутнього пам'ятника Степану Бандері. Його облили червоною фарбою. Цей пам'ятний знак встановили у січні цього року на перехресті вулиць Чорновола та Степана Бандери. Невідомі зловмисники орудували вночі.
Уроди з п'ятої колони, які проживають в славному місті Рівному, облили камінь наріжний на місці майбутнього спорудження пам'ятника провіднику ОУН Степану Бандері. Значить, загнули флагшток, здерли червоно-чорний прапор.
Це вже не перший подібний випадок. Раніше тут була встановлена наріжна дошка. Півроку тому її розбили.
Таке могли зробити або сепари, які закопалися тут у Рівному, або недобиті комуністи. Вони розбили сьогодні стелу, так? А завтра там буде на цій клумбі стояти великий камінь, який буде важити пару тонн, який можна буде тільки вивезти краном. Ми поставимо камінь.
Після того випадку Сергій Пандрак із побратимами на сусідній будівлі встановили камеру відеоспостереження.
Відеокамери, я надіюсь, зафіксували це дійство. Так, будемо переглядати сьогодні кіно, ну і шукати цих уродів. Найдемо, найдемо. Значить, накараємо так, що мама дорога. Слава Україні!